У перешкоджанні слідству звинувачують трьох нещодавно затриманих друзів Джохара Царнаєва. Після судового засідання напередодні їх залишили під вартою. Двоє громадян Казахстану та один американець, які навчалися в одному університеті з Джохаром Царнаєвим, нібито намагалися приховати його причетність до бостонського теракту, викинули деякі його речі та давали неправдиві свідчення.
Dias Kadyrbayev
Діас Кадирбаєв категорично відкидає звинувачення, каже його адвокат. Як ми повідомляли від самого початку, він допомагає ФБР у розслідуванні.
assisted the FBI in this investigation. He is just as shocked and horrified by the violence in Boston that took place as the rest of the community is.
Він так само вражений та наляканий актом насильства у Бостоні, як і решта суспільства.
My client, Azamat Tazhayakov, feels horrible and was shocked to hear that someone that he knew at the University of Massachusetts Dartmouth was involved with the Boston Marathon bombing, just like many other individuals who were interviewed on campus.
Мій клієнт Азамат Тажаяков почувається жахливо. Як і багато інших людей, опитаних у студентському містечку, він був шокований звісткою, що хтось, кого він знав з університету Массачусетса, причетний до організації вибухів у бостонському марафоні, повідомив адвокат обвинувачуваного. Студенти не лише навчалися, а й відпочивали і подорожували разом. На спільному фото, знайденому у соціальних мережах, вони відвідують Таймс-сквер у Нью-Йорку. Наступне слухання у справі обвинувачуваних Тажаякова та Кадирбаєва заплановане на 14 травня. Друзям Царнаєва може загрожувати від 5 до 8 років ув'язнення та штрафи у чверть мільйона доларів. Теракт на фініші марафона у Бостоні стався 15 квітня. Тоді загинуло троє людей. Понад дві сотні отримали поранення, чимало покалічених втратили кінцівки.